Вітаємо вас в ефірі телеканалу Буковина, програма «Актуальне інтерв'ю». Україна до листопада 2013 року була зовсім іншою державою. Події, які сталися в Києві наприкінці листопада на Майдані Незалежності України, змінили не лише нашу країну, а й українців. Ольга Богомолець була безпосереднім учасником подій на Майдані Незалежності, а саме координатором медичної служби. Сьогодні Ольга Богомолець, кандидат на пост президента України і гість студії телеканалу Буковина. Вітаємо вас.
І я вітаю.
Як ви оцінюєте події, які сталися наприкінці листопада 2013 року на Майдані Незалежності і по березень 2014 року?
Я вважаю, по-перше, що події ще не закінчилися, тому що люди виходили на Майдан за зміну системи влади. І мій Майдан ще продовжується, і кандидатом в президенти я стала за дорученням Майдану і, власне, іду міняти систему влади в нашій державі. Тому що вважаю, що Майдан ще свою функцію не виконав, і на Майдані, власне, народилось громадянське суспільство української держави.
Після Революції Гідності тоді вас назвали кандидатом на пост міністра охорони здоров'я. Ви відмовилися. Чому вирішили, що треба працювати більше, ніж в одній галузі?
Тому що мої умови, за яких я готова була прийняти цей пост, вони не були виконані, не були прийняті. Умови – це було проведення аудиту системи Міністерства охорони здоров'я з притягненням до відповідальності всіх тих, хто був задіяний в корупційних схемах, введення відкритих електронних платежів для того, щоб всі в державі могли подивитись і знати, що планує Мінздрав купити, в який час, за які гроші, у якого виробника. Потім мала бути умова – це децентралізація грошей, гроші мали передаватись на області, максимально мали бути надані права професійним асоціаціям, і умова була захід міністерства з новою командою, а не з тією, яка призначена по партійним квотам. Оскільки ці умови не були прийняті, відповідно, я не змогла прийняти цю посаду. І, крім того, хочу зазначити, що змінити одну галузь, реформувати одне міністерство в нашій державі сьогодні неможливо. Якщо є крадій, який розкрадає державні гроші, якщо судова система не реформована, ми не маємо як його притягнути до відповідальності. Тому реформувати систему потрібно системно, і саме для цього я стала кандидатом на пост президента України.
Сьогодні перед Україною стоять виклики в умовах російської агресії. Ситуація навколо Криму теж складна. 25 травня відбудуться вибори президента України. На вашу думку, що має зробити майбутній президент для стабілізації як політичної, так і економічної ситуації в нашій державі?
Президент має стати моральним камертоном і має чітко давати такі меседжі всьому суспільству, яке буде дозволяти суспільству відчувати, що його чують, що єднання країни є наша спільна мета. І, власне, перше, що має зробити президент новообраний, це призначити дострокові вибори парламенту для того, щоб люди могли обрати таких представників у владу, таких парламентаріїв, які будуть відповідати їх інтересам. Сьогоднішній парламент абсолютно в рівній мірі винен в тій дестабілізації економічній, соціальній, політичній, яка відбувається в країні, і абсолютно, абсолютно винен в тому, що була пролита кров людей. Так само він і винен в тому, що ми сьогодні втратили Крим і сьогодні дестабілізована ситуація на сході України. Тому це буде один з перших кроків президента. Наступний – це буде подання пакету законів про відповідальну владу. Такий пакет законів дозволить громадянам України відзивати чиновників всіх рівнів, відзивати депутатів і навіть відзивати президента, якщо він не буде служити громаді. Саме це дозволить нам і лікувати, і профілактувати ту корупцію, яка сьогодні з'їдає нашу державу зсередини.
Нині говорять і про федералізацію. На ваш погляд, кому вона вигідна, оскільки все більше схиляється до думки, що сьогодні потрібна не федералізація, а децентралізація влади. Що конкретно ви підтримуєте?
Я підтримую децентралізацію влади і вважаю, що так само, як фінанси, так само, як і деякі релігійні, культурні і історичні питання, має вирішувати громада на рівні свого територіального об'єднання.
Що, на вашу думку, чекає українців, оскільки при нинішній ситуації люди всі стурбовані і вже хочуть стабільності? Які кроки ви пропонуєте конкретно і конкретно які кроки пропонує ваша команда? Що буде після виборів? Що має відбутися для того, щоб українці все ж таки відчули ту стабільність, про яку говорять сьогодні, практично всі?
Перше, що ми маємо зробити, на минулі президентські вибори не прийшли 13,5 мільйонів людей. На парламентські вибори не прийшли 15 мільйонів людей. І саме те, що відбувається в державі, сьогодні ми маємо розділити відповідальність. І сьогодні ми маємо розуміти, що відповідальність за зміну системи, за розбудову нової держави лежить саме на нас, на тих людях, які зневірились в політиці. Я так само, як і ви, колись думала, що політика – це бруд, це безчестя. І сьогодні розумію, що до тих пір, поки чесні, професійні люди не будуть іти в політику, до тих пір ми будемо нарікати, що в нашій країні не все гаразд і не все так, як ми хочемо, щоб було. Для того, щоб будувати країну далі, безперечно, є розроблена програма кандидата в президенти Ольги Богомолець, І ви можете на рівні вашої експертної думки, на рівні вашої громадської асоціації, громадської спільноти приєднатися до творення програми президента. Для того ви маєте зайти на сайт Ольги Богомолець і долучитися з вашими зауваженнями, з вашими побажаннями, з вашими законами, які би ви хотіли внести. Крім того, ми співпрацюємо з експертами молодими. Це є команда, яка називається «Нова країна», і, власне, створена візія розвитку України на 20 років, як Україна має виглядати через 20 років. І ми маємо чітко, орієнтуючись на ту зірку, далеку зірку, хочеться, щоб вона була дуже близькою, коли країна буде справедливою, гідною, економічно ефективною, соціально відповідальною. Вона буде, я впевнена, серцем Європи і тим магнітом, який буде притягати до себе величезну кількість інвесторів і величезну купу проєктів, які будуть дозволяти Україні розвиватися.
Ви сказали про те, що ваша програма як кандидата на пост президента України розроблена на сьогодні, і ви вже бачите розвиток України на 20 років. Але чи можете ви зупинитися більш детально і розказати от пересічним людям, які не мають можливості, на жаль, на щастя є таке, що люди в віддалених населених пунктах не мають можливості зайти в інтернет, прочитати, подивитися або висловити свої думки. Чи можете ви сказати цим людям от конкретно, що Ольга Богомолець, як президент України, пропонує для українців, які живуть в Києві, які живуть на Сході, які живуть на заході України і в центрі конкретно? Чи не буде знову такого поділу України, знову то, що ми сьогодні маємо? Не дай Боже.
Безперечно, не буде, тому що і захід, і схід країни для мене однаково рідні. І я вважаю, що, безперечно, українців є дуже багато, і ми дуже різні. Є майданівці, є антимайданівці, є бандерівці, є сепаратисти, але Україна у нас одна. І якщо ми Україну втратимо, то нам, власне, не буде навіть за що посваритися. Тому завдання президента – об'єднувати країну. І якщо говорити про всі регіони, для тих регіонів програма буде створюватись окремо, тому що є загальнодержавні стратегічні програми і проекти, що ми, власне, можемо зробити не за 20, а за 2 роки. За 2 роки ми можемо зробити, реформувати агропромисловий комплекс, ми можемо розвинути туризм і ми зможемо зробити так, щоб експорту стало значно більше в Україні. Це дозволить створити нові робочі місця, це дозволить повернути і відродити малий і середній бізнес, який зараз дуже потерпає. Це дозволить стабілізувати економічну ситуацію в державі. Крім того, має бути обов'язково за допомогою IT-технологій. Ви кажете, що сьогодні не всі можуть зайти, але
Ну, на жаль, це реалії.
Це реалії, але я не погоджуюсь з цими реаліями. І, власне, наше завдання – змінити ці реалії. Для чого? Тому що тільки якщо ми покриємо Україну мережею телекомунікаційних технологій, це дозволить нам зробити реформу базової освіти, коли в кожній школі діти зможуть вивчати англійську, німецьку, французьку мову на рівні носіїв мов. Це дозволить нам зробити реформу базової системи охорони здоров'я, коли за допомогою оцифрованих даних з будь-якого села, найбільш віддаленого, інформація про потребу і про діагностику буде поступати в спеціальні мозкові центри. Людям не потрібно буде їздити в обласний центр чи в Київ для того, щоб отримати консультацію професора. Це можна буде робити на відстані. І, безперечно, це нам дозволить привнести механізми так званої електронної демократії, яка буде дозволяти відзивати чиновника, яка буде дозволяти висловлювати свою незгоду з роботою тієї іншої відповідальної особи, яка має, власне, надавати людям сервіс, а не брати хабарі.
25 травня відбудуться позачергові вибори президента України, і чим ближче до виборів, тим, на жаль, частіше бувають випадки використання брудних технологій. Вас називають технічним кандидатом, ви є присутні в студії, і питаю вас, як ви прокоментуєте от такі вислови?
Безперечно, звертаючись до всіх, прошу вас, не вірте, будь ласка, в брехню, вірте вашому серцю. Тому що політичні технології сьогодні, чим далі ми йдемо, тим вороги нової України, нової держави, ті олігархічні клани, які хочуть повернутися до влади, тим більше вони бояться і тим більше технологій вони застосовують. Я не знімаю свою кандидатуру на чиюсь іншу користь. Я не є технічним кандидатом, тому що я є кандидатом тільки від народу України. І я йду для того, щоб змінювати систему разом з вами. Тому я впевнена, що ми переможемо в першому турі, якщо всі 15 мільйонів, які не ходили, які чекали нових облич, які чекали професіоналізму, честі і гідності, якщо вони прийдуть на вибори. Безперечно, у нас немає у нашої команди грошей на рекламу, тому що ми не прив'язані ні до яких олігархів, ні до яких політичних партій. Саме тому, можливо, ви бачите в ефірі Ольгу Богомолець значно менше, ніж інших кандидатів. Але це пов'язано тільки з тим, що я хочу довести, що, по-перше, сарафанне радіо працює значно ефективніше, ніж бікборди. Про те, що гроші, які олігархи вкладають зараз в політичну рекламу, потрібно вкладати в економіку країни і, власне, змінювати систему, я вважаю, потрібно починаючи з себе. Тому ми маємо бути чесними, відповідальними навіть під час виборів. І якщо 15 мільйонів прийдуть на виборчі дільниці, то захистити результати виборів нам буде дуже легко. А от поміняти систему влади в країні ми зможемо тільки разом.
Для того, щоб поміняти систему влади, ви сказали, що це разом. Так, це потрібно разом, але це багато залежить від майбутнього президента, від його сили волі. Оскільки кожен президент обіцяє змінити повністю систему влади, змінити повністю відношення влади до громадян, мається на увазі децентралізацію влади, надання більше повноважень регіонам. Але ми бачимо, на жаль, що за більше ніж 20 років незалежності це не зробив так, як обіцяв ніхто. Ви людина слова, ви громадський діяч, професор, людина досить відома. Вас знає багато людей. Конкретно ви як формували свою команду? Оскільки ви сказали, що у вас є команда професіоналів, яким чином підбирали кадри? Хто має працювати, хто буде працювати, верніше, в майбутній команді президента Ольги Богомолець для того, щоб забезпечити то все, про що ви сказали?
Якщо ми говоримо про команду, то почнемо з того, що президент один самостійно не зможе вирішувати долю всієї країни. І, власне, 11 травня в Києві відбудеться велика зустріч 2,5 тисяч людей. Ця зустріч називається «Нові лідери для єдиної країни». В цю команду може потрапити будь-яка людина, яка має досвід, має відповідальність, має бажання і хоче бути лідером. Це творення нової політичної сили, яка після президентських виборів піде в парламент. І я дуже хочу, щоб ми сьогодні усвідомлювали, що тільки силою громадянського суспільства, появою нових відповідальних, чесних, справедливих облич ми зможемо міняти цю систему. З свого боку ми робимо все можливе, щоб відкривати молоді, тим людям, які хочуть, які вірять в майбутнє України, щоб відкривати їм двері. Щодо команди, яка буде працювати на місцях, безперечно, це професіонали і нової генерації, і професіонали, виважені експерти. Декілька днів тому була презентація нашої команди і програми в інформаційній агенції в Києві. Тому ви всю цю інформацію можете отримати на сайті, але для нас також дуже важливо і залучення міжнародних експертів, тому що наша програма відкрита для співпраці, вона має бути зручною для інвесторів, для того, щоб вони приходили в Україну. Вона має бути вигідною для українських громадян в першу чергу і справедливою, такою, щоб ми змогли збудувати чесну, справедливу, гідну державу, де можна буде просто мати звичайні людські радості.
Ви сказали про те, що країні потрібні зміни. Не хочеться згадувати, але факт залишається фактом. Попередня влада наголошувала про проведення різних реформ – ЖКГ, освіти, медицини, агропромислового розвитку, земельної реформи.
Те, що сьогодні Україні потрібні реформи, ніхто не сумнівається, навіть ті зміни, про які ви наголошуєте і говорите, це теж реформа, але реальні реформи, не просто на словах. На вашу думку, на сьогодні для того, щоб реалізувати реформи, що потрібно? Волі, ну, звісно, фінанси, це теж неважливо. І чи потрібно проводити все одразу, чи, можливо, з чогось розпочати? Ви сказали про АПК, на початку зробили акцент. Чи ви плануєте це все робити поступово?
Потрібно, безперечно, більшу частину починати робити разом, але не забувати про пріоритети. Для того, щоб держава була соціально відповідальною і ми могли надавати безкоштовну медичну допомогу, безкоштовну базову освіту, для цього має бути ефективна економіка. Для того, щоб економіка була ефективна, для того, щоб ми могли вилазити з боргової ями, нам потрібно збільшувати експорт. І, безперечно, потрібно розглядати ті проекти, які можуть бути виконані швидко, і ті, які будуть потребувати інвестицій. Саме тому вже розроблена стратегічна програма розвитку України на 20 років. І в межах цієї програми кожен рік є певні кроки, які мають бути зроблені, мають бути зроблені в кожній галузі, безперечно.
Тобто реформи будуть.
А головна реформа – це те, що до влади мають прийти чесні, відповідальні люди, яких не олігархи ставлять у владу, а ті, які приходять служити народу.
А наскільки це сьогодні реально зробити в нашій країні?
Реально в нашій країні зробити тільки те, що сьогодні схочуть і готові зробити люди на рівні громадянського суспільства. Тому що завдання президента, і я казала, що перші закони, які будуть прийняті, закони про відповідальну владу. До тих пір, поки ми будемо терпіти знущання, терпіти корупцію, брехню і криміналітет, і думати, що якщо у когось багато грошей, він виграє на виборах. Якщо б ми так думали, ми б досі сиділи зараз під режимом, кримінальним режимом Януковича і не мали ніяких шансів. Сьогодні Україна і наш народ, і ті хлопці, які загинули на барикадах, наша Небесна Сотня, дали нам шанс відродити і збудувати нову Україну. І цей шанс ми сьогодні не маємо втратити.
І скажіть, будь ласка, ситуація сьогодні, повертаємося до ситуації нинішньої, яку ми маємо в нашій країні, ситуація на Сході, яка сьогодні відбувається. На вашу думку, як має ту ситуацію, яка там сталася, вирішити майбутній президент? І чи плануєте відвідати ви східні регіони?
Безперечно, я вже була в Херсоні, в Миколаєві, в Харкові і після невеликого туру по Західній Україні буду і на Сході. Найважливіше, що зараз чекає, чого зараз чекає Схід, Чіткої впевненості, що у них буде робота, що буде економічна стабільність, що буде підвищені зарплати, що буде безкоштовна медична допомога і що вони зможуть вирішувати на рівні своїх територіальних громад ті питання культури, історії, які їх турбують. І я абсолютно вважаю, що кожна громада в Україні має право мати такі права. Тому для того, щоб стабілізувати ситуацію на Сході, потрібно припинити їх лякати, потрібен відкритий діалог і розуміння того, що Схід сам буде вибирати суддів, вибирати прокурорів, вибирати тих людей, які будуть керувати цією територією, нашою територією, але в межах єдиної, незалежної, гідної України. Тому що головне завдання президента – це об'єднати країну заради нашого майбутнього. Якщо ми країну сьогодні втратимо, то, власне, наші діти і наші внуки спитають нас, чому в 2004 і чому в 2014 році ми з вами вирішили, що хтось це зробить замість нас. Чому знову віддали країну в руки олігархам?
Перший указ президента України Ольги Богомолець. Чи плануєте от ви, ваша команда, от спершу, що ви почнете свою роботу, який ви підпишете?
Безперечно, перший приказ має бути про позачергові вибори парламенту, тому що цей парламент, який у нас сьогодні є, він не спроможен, він нелегітимний прийняти навіть зміни до Конституції.
А місцевих рад?
І якщо ми можемо, тобто мова йшла про перший закон, і якщо ми зможемо максимально швидко обрати новий якісний парламент, де з кожного регіону будуть достойні, гідні представники, в цьому випадку тоді необхідно вносити і закони до зміни в Конституцію, тому що держава має знаходитись в рамках закону. І це те головне, що має відслідковувати президент, тому що у нас є гарні статті Конституції, і вони нам гарантують дуже багато. І закони є гарні, але питання, чому вони не виконуються урядом? І саме ці питання мають бути в першу чергу розглянуті.
На вашу думку, коли мають відбутися дочасні вибори до парламенту і чи не затягне це країну в такий суцільний передвиборчий марафон?
Ну, у нас інших власних шансів немає, тому що якщо цей парламент буде продовжувати працювати, він не буде вносити ті зміни, які сьогодні потрібні громадянам. Цей парламент ми вже мали, і результати його роботи ми маємо сьогодні. Тому якщо ми хочемо мати такі самі результати, таку саму дестабілізацію, в тому випадку треба сидіти і чекати. Але кожен для себе робить висновок. Можна нічого не робити, а можна прийняти рішення і йти на вибори. Можна критикувати владу, а можна йти у владу. І я для себе зробила висновок, що я сьогодні не здаюсь, і я сьогодні і буду будувати разом з українською громадою нову Україну, справедливу, радісну, чесну, справедливу, де люди зможуть жити понад 80 років, радіти і виховувати своїх дітей.
Ви на початку нашої розмови назвали сумну статистику, що з кожними виборами все більше українців зневірилися і не йдуть на виборчі дільниці для того, щоб виконати свій громадянський обов'язок. Чому вони стали такими, скажімо, ну, неактивними і пасивними до виборів, не довіряють політикам, чи їм нічого нового не пропонували досі?
Я впевнена, що ті люди, які не йдуть на вибори, це не ті люди, яким байдуже майбутнє України. Я впевнена, що так само, як і я, вони колись розчарувалися. І, власне, ті запитання, які мені задають на кожній зустрічі, ті люди, які мене знають, кажуть: пані Олічка, куди ж ви йдете в політику? Ви брехати не вмієте, там суцільний бруд і брехня. Так от я відповідаю зараз всім тим 15 мільйонам, які хочуть нових облич. Ви маєте нове обличчя. І я не боюсь відповідальності, я не боюсь, я розумію, що честь, гідність і довіра людей для мене є найвищими цінностями в житті. І, власне, коли мене питають люди, які чекали нові обличчя, а який у вас політичний досвід? Я кажу, що такий досвід, який мали наші екс-президенти, і такий економічний досвід професійних крадіїв я не хочу мати. Я хочу мати досвід служити народу України і будувати таку країну, в якій ми з вами схочемо жити і якою ми зможемо пишатися.
Завершуємо нашу з вами зустріч, розмову, і ви маєте можливість звернутися до буковинців, до виборців.
Україна у нас з вами одна. І сьогодні вона потребує нашого лікування, нашої любові, нашої підтримки, нашої єдності і нашої довіри. Довіряйте вашому серцю, довіряйте здоровому глузду і не віддавайте сьогодні нашу державу знову в руки тих людей, які вже її роздирали, розкрадали, і тих людей, які ставлять політичні власні корупційні амбіції вище інтересів держави.
Я вам дякую за цікаву розмову. Чи хотіли ви ще щось сказати?
Якщо потрібно, я останній меседж можу, я декілька разів збивалася, чи ви його підчистите?
Можемо його і підчистити. Якщо, ну давайте, поки ви є в студії, не маєте час повторити ще раз, будь ласка.
Добре.
Ми завершуємо нашу розмову. Ви зараз маєте можливість звернутися до буковинців, до виборців. Будь ласка.
Я звертаюсь і до буковинців, і до всіх українців. Сьогодні ми маємо вирішувати майбутнє України. Ми маємо повірити у власні сили, ми маємо повірити нашому серцю. І розуміти, що нам потрібно змінити систему влади, а не обличчя у владі. І я хочу сказати, що я буду служити українському народу, служити гідно, справедливо для того, щоб ми збудували Таку Україну, в якій ми схочемо жити. Я дякую за вашу довіру, я дякую всім тим волонтерам, тисячам волонтерів на Буковині, в Чернівцях, в Чернівецькій області, всім тим, хто допомагає в роботі наших штабів, хто підтримує нас і фінансово, і морально, і надає свої офіси. І я впевнена, що ми переможемо і переможемо в першому турі.
Дякую, бажаємо вам успіхів. Нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу «Буковина» була кандидат на пост президента України Ольга Богомолець. Зустрінемося.